Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дороге панство! П'ю в нашому ДДМ кафе сік поки що сам. Але поки що, бо вже дуже скоро це місце наповниться великою кількістю прекрасних молодих людей. Надіюся, ви зрозуміли, про що мені йдеться. Якщо ні, то, коротко кажучи, оголошую початок реєстрації на дієцезіальні дні молитви, які являються аналогом дієцезіальних днів молоді, тільки адаптовані до воєнного часу. Хто був на них минулого року, те, той не потребує якихось додаткових анонсів. Думаю, ці люди вже пішли за посиланням і реєструються. А хто ж, наприклад, не чув про це чи не був, то що зустрінете ви, коли приїдете сюди? Зустрінете дуже багато невеликих деталей, які будуть свідчити про те, що все це приготовлене для вас. Приготовлене для того, щоб гарно провести час в гарному атмосферному місці, щоб глибоко свідомо пережити Євхаристію, насолодитися красою літургії, літургії годин і літургії взагалі церкви, щоб пережити глибоко і справді якось так зворушливо адорацію, щоб почути якесь толкове слово не тільки духовне, але разом з тим і слово, яке допоможе нам в цьому світі практично, дивлячись на різні речі, от справді обирати добро і допомогти іншим, а також і собі. Ну і взагалі, панство, надіюся, що ці кілька днів, які ми проведемо тут разом, будуть гарним підсумком цілого нашого року. На це вас дуже-дуже радо запрошую. Якщо і ці мої слова якось не дуже вас заохотили, то обов'язково слідкуйте за нашим інстаграмом, телеграмом, там ми будемо більше пояснювати і більше якось розкривати вам тему цієї зустрічі, хто нас тут зустріне, як то все буде відбуватися, а також будуть оголошені різні акції, приурочені до наших дієцезіальних днів молитви. Отож, з шістнадцятого по вісімнадцяте серпня дуже радо вас чекаю, панство, тут, в бару, біля нашої хати. Посилання на реєстрацію під відео. Ну і якщо хтось пропустив анонс реколекцій для голосу, так званих перед ДДМ-них, то реєстрацію на них також залишимо там під відео. Не пропускайте, приїжджайте, будемо дуже раді вас всіх бачити. До зустрічі. Па!
Не лишай мене самого, не лишай без свого слова, не лишай своїх обіймів, не поширюй знову біль мій, я негідний і це знаю.
Класно буде.